Коли розробники намагаються зробити ігрову адаптацію якоїсь книги, а не фільму, зазвичай в результаті гравці отримують досить хороший проект із пропрацьованою історією, цікавим всесвітом та персонажами. Геймплейно це не завжди щось хороше, але поганий геймплей часто може нівелювати саме цікавий сценарій. Польські розробники із Starward Industries вирішили за основу взяти науково-фантастичну книгу "Непереможний" за авторства Станіслава Лема, найбільш перекладаємого польського письменника. Змогли зацікавити величезну купу гравців з усього світу завдяки своїм тизерам, але що з цього вийшло, розберемося. Принаймні зробимо деякі висновки із загальнодоступної демо-версії гри. Вітаю вас на каналі RunForGamesUA, мене звати Олександр, і ми починаємо. Серед величезного космічного простору земний корабель під назвою Кондор здійснив посадку на пустельну нежилу планету Регіс-3 у сузір'ї Ліри, на якій, за попередньою інформацією, було безпечно. Після цього екіпаж відправив два повідомлення. Перше доволі звичне. Посадка пройшла успішно. А інше викликало багато запитань, адже воно було максимально незрозуміле та насторожуюче, після якого на зв'язок вони не виходили. Ми, член екіпажу крейсеру другого класу під назвою "Непереможний", відправляємося на пошуки Кондору, який вже як рік вважається зниклим, і будемо намагатися з'ясувати, що з ним сталося. Саме за мотивами цієї книги, цієї історії, наша сьогоднішня гра. Вона розповідатиме про астробіолога на ім'я Ясна, яка, судячи з опису на початку демо, прокинулася у повному спорядженні на планеті Регіс 3. Але чому вона втратила свідомість і нічого не пам'ятає, розробники залишили це питання відкритим. Першочергово нам потрібно дістатися нашого табору, який знаходиться неподалік, у якому ми зустрінемо андробота, який допомагає людям виживати у важких умовах дослідження різноманітних планет. Одразу нас буде зустрічати неймовірно красивий пейзаж нашої невідомої планети. І таких видів за час проходження цієї короткої, ну дуже короткої демо-версії буде вдосталь. Це будуть і піщані пейзажі, і доволі похмурі, але все одно починаєш ними милуватися. Планета місцями може дуже сильно нагадувати Марс. Цікавим фактом є нелінійність вашого проходження. Андробот, якого ви зустріли, перебуває у геть поганому стані. На ваші команди не відповідає, а мав би, особливо коли допитуються статусу по табору та людям, і ходить у якихось невідомих напрямах та просто де-не-де зупиняється. У вас буде варіант його відремонтувати, але ви можете це проігнорувати. Це буде ваш, так би мовити, перший моральний вибір у грі. Адже у поселення ви знайдете вцілілого астронавта на ім'я доктор Краута. І вибір за вами – залишити його на призволяще або допомогти полагодити андробота, який потенційно повинен доглядати за вцілілою людиною. Ви можете на все забити і продовжити свою подорож, а можете й залишитися. Це доволі приємна річ від розробників. Вона додає цікавості геймплею та характеру вашому герою. Сподіваюся, так було заплановано, а не баг демо-версії. Плюсом до всього, варіанти ваших відповідей також можуть мати бажання виконати те чи інше рішення, і в залежності від ситуації ви можете по-різному на неї відреагувати. Така нелінійність, чесно кажучи, дуже приємно мене вразила, як і варіативність проходження. Але єдине що, ми не будемо бачити наслідків своїх рішень та дій. Можливо, це зумовлено тим, що ми граємо у демо, а не у повноцінну гру на релізі. Проте, якщо ви вирішите взагалі нічого не робити в таборі, не намагатися полагодити андробота, то гра така: ну окей, можеш продовжувати проходження. Причому буде враховувати те, що ви перейшли у, припустімо, нову локацію. Хоча великий шматок геймплею залишився позаду. Хоча, як я вже казав, варіативність досить непогана. Адже діставши мапу, ми маємо декілька міток, до яких ми можемо дістатися, принаймні граючи у демо-версію гри. Ви можете одразу піти, звідки йде сигнал, і максимально швидко закінчити проходження. А можете зайнятися і дослідженням планети. Як мінімум, планета красива, як максимум, це цікаво. Тому що все, що ви будете знаходити, це елемент саме вашого особистого дослідження. Гра не завжди буде казати вам, куди йти, що робити і так далі. Вона так буде вас проводити по сюжету, але те, як ви наповните вашу пригоду, буде залежати лише від вас. Коли я вперше проходив гру, я навіть і не здогадався, що тут є печера, до якої можна дістатися, просто відійшовши на метрів 10. Я, як звичайний гравець, подумав, що от, якщо провалитися, то головний герой загине. А там на вас також будуть чекати приємні бонуси та елементи історії. Єдине, що вас буде переслідувати протягом проходження – нестабільний FPS. Місцями він може йти далеко за 100, а місцями геть провалюватися до 30, від чого геймплей може відчуватися не дуже добре, а імерсивність проходження трохи втрачається. Наче хочеш відчути себе астронавтом, але коли на екрані очам стає боляче, розумієш, що граєш у недопрацьований проект. Стосовно імерсивності, вам доводиться робити достатньо багато дій, аби прийти якогось висновку. Наприклад, коли ви будете проводити аналіз доктора у таборі, вам потрібно спочатку взяти його руку, потім подивитися на реакцію очей, потім відповісти на виклик, причому до цього його почувши, а згодом від'єднавши потрібні дроти і приєднавши їх до себе, вийти на зв'язок. Коли наша героїня заходить до табору, кожна дія пророблена. Тут вона відкрила ці дверцята, тут вона відкрила шолом, тут вона вилізла, тощо. Це загалом додає віри у те, що відбувається на екрані. І це максимально круто, але деяким людям це може здатися надто повільним. Хоча такій аудиторії гра потенційно взагалі може не сподобатися. Але з іншої сторони, при ось такій всій взаємодії ми не можемо стрибати у грі, хоча це було би досить цікавим заняттям принаймні на деякий час, і просто заходити на якісь виступи, якщо там немає відповідного логотипу, підійшовши до якого потрібно натиснути на ліву кнопку миші. Це викликає у тебе деякі питання.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати та поліпшувати цей контент. Особлива дяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески дуже вагомі. Дякую. Так, а тепер давайте переходити до висновків.
That view.
Отже, що ми маємо станом на зараз? Демоверсія, яку надали нам розробники, дуже коротка. Вона максимально швидко проходиться, через що ти не завжди можеш відчути атмосферу та геймплей проекту. Але тим не менш, вона за свій короткий проміжок часу в змозі продемонструвати свої найкращі якості, які потенційно будуть чекати на гравця у ще більшій кількості. Тобто прямий обов'язок всіх демо-версій можна вважати виконаним. Залишається лише сподіватися, що розробники дійсно зможуть їх втілити у життя і не додавати аби було і побільше, а тоді, коли це дійсно потрібно. Також дуже хочеш, аби кожен ваш вибір впливав на фінал вашої гри. Навіть хоча б не фінал гри, а на якісь маленькі події у грі. Наприклад, що там із доктором у таборі. Ми ж, наприклад, відремонтували андробота. Ти на це сподіваєшся не тому, що це максимально круто та додасть декілька варіантів проходження, а тому, що гра в розробці знаходиться вже досить довго і потенційно ці функції можна було би додати. Але загалом подивимося, який фінал буде чекати на гравців. Плюс, сподіваюся, оптимізація також буде на досить хорошому та пристойному рівні, який дозволить насолодитися процесом. А що ви скажете із побаченого та почутого? Чи вже встигли пограти у гру? Пишіть свої враження у коментарях під цим відео. Буде цікаво почитати. А я побіг робити для вас новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!